Одна новела, про яку я вас не можу не спитати, це мобільні Т Ц К. Чи можливо, чи поясните ви цю історію?
Я з точки зору нормативно-правового забезпечення, з точки зору законодавчого забезпечення проблем не бачу, тому що в законі не передбачено, що територіальні центри комплектування соціальної підтримки мають перебувати в чітко визначених місцях, враховуючи ті цілеспрямовані удари Російської Федерації, які вона протягом останнього місяця практикує по території Т Ц К С П, і це є однією з таких складових її гібридної війни, вона намагається залякати громадян, що на території Т Ц К С П буде небезпечно і так далі. Я думаю, що мобільні Т Ц К на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил, вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон у двадцять третьому році про посилення мобілізації, фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних Т Ц К, а сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу, але це рішення командування, Верховна Рада до цього ніякого відношення не має, тому що від неї це питання не залежить.